Мікс дитячого одягу Crane. Кофточка на замочку сто десять сто шістнадцять, шість-сім рочків, джинсики. Платічко така м'якесенька, тепленька баєчка сто сорок шість. Лосинки такі сто сорок. Теплесенькі штанішки фліс сто сорок шість сто п'ятдесят два. Лосинки, легесенька баєчка. Лосинки сто десять, також легесенька баєчка. Легесенька баєчка, кофточка, спортивні штанішки. Легесенька також така баєчка сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, піжамка з підкладочкою джинсики сто тридцять чотири, кофточка теплесенька сто сорок шість сто п'ятдесят два, спідничка три чотири, сто чотири, платічко також іде платічко, рубашечка, баєчка сто сорок шість, лосинки сто чотири, світшотик сто тридцять чотири сто сорок, теплесенький такий набір, лосинки, худі баєчка, худі баєчка йде на розмір дев'ять десять, спідничка сто сорок, теплесенька кофточка фліс, лосинки дев'яносто два, сто п'ятдесят два, ниточка, дев'яносто два, світшотик баєчка, сто п'ятдесят два, чоловічки сімдесят чотири вісімдесят.